Номер сімсот десять. Чи містить арифметична прогресія п'ять, вісім, одинадцять і так далі число дев'яносто два? дев'яносто два. Чи буде на якомусь місці дане число дев'яносто два? Отже, ми бачимо, перший член арифметичної прогресії є число п'ять, другий член – це вісім. Отже, ми можемо знайти їхню різницю арифметичної прогресії як а два мінус а один. вісім відняти п'ять, то це буде число три. Далі, використовуючи формулу а n член арифметичної прогресії дорівнює як а один, додати різницю d, і це помножити на n мінус один, означає, що нам необхідно знайти, на якому місці, тобто який член арифметичної прогресії, якщо є число дев'яносто два цієї послідовності, тоді а один на першому місці у нас число п'ять, додати різниця d, помножити на n мінус один, що дорівнює числу дев'яносто два. Розв'яжемо дане рівняння. п'ять плюс три ен мінус три дорівнює дев'яносто два. Тоді три ен дорівнює дев'яносто два плюс три мінус п'ять, три ен буде дев'яносто, а отже n дорівнює дев'яносто поділити на три, тобто це число тридцять. Що це значить? Це значить, що тридцятий член арифметичної прогресії, значить, коли у нас тридцятий е, член арифметичної прогресії буде число дев'яносто два. Отже, так, це, число, це арифметична прогресія містить число дев'яносто два.